Так, зараз подивимося трохи по фруктах і овочах в терміналі.
Немає.
Ось така хурма
Хурма сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять, а ківі
І сто гривень.
по сто гривень, апельсин по сімдесят п'ять, а ось такий лимон шістдесят гривень, ось такий лимон єгипетський.
п'ять. Лимон шістдесят гривень. Єгипетський гарний лимон шістдесят.
Е, ось такий гранат
Е, сто гривень.
сто гривнів, а ось е, авокадо
Авокадо тисяча сто.
тисяча сто за весь цей ящик, лимончик
Лимон е, сто гривень.
сто гривень, а мандаринки
Мандаринка сімдесят гривень.
по сімдесят три гривні мандаринка. Ще є банан. Банан по чому?
Банан є тисяча сто двадцять.
тисяча сто двадцять. І які ще є?
І, і от тут зараз забрали. Ще є по тисяча сто.
По тисячі сто ще є ось кілька ящиків.
сто гривень.
А помідорчик?
сто гривень.
сто гривень. А огірочок?
сто гривень.
сто гривень. Ще у вас є салата. Салата по чому?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят цілий ось цей ящичок. Тут є вісім штучок. Перець сто сорок п'ять. А кабачок вісімдесят гривень. Це є шістнадцятий магазин, перший термінал, відразу на початку. Так, печерички вже подешевшили. сімдесят, вісімдесят п'ять і по сімдесят. Ось такі по сімдесят п'ять. Є ще по сто. Добрий день. По чому такий кріп?
Добрий день, двісті гривень.
двісті гривень. А цибулька зелена?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А петрушка у вас є?
То же саме.
Також двісті гривень.
Да.
Так, а редиска?
Нема.
Редиски не маєте. А салата?
Салат сто сорок.
сто сорок. А щавель це є, так? Щавель по скільки?
Так, триста п'ятдесят.
По триста п'ятдесят. Це магазин «Кінза». А по скільки редиска? По тридцять.